Сьогодні я хочу розповісти вам про дружину відомого євангеліста Біллі Грема, а саме про Рут, яка одного разу сказала в інтерв'ю журналісту, що ніколи не хотіла подавати на розлучення, але попри це кілька разів їй просто кортіло вбити свого чоловіка. Ця дотепна відповідь багатьом вказала не лише на її беззаперечне почуття гумору, але й на рівень випробувань, які Рут проходила в шлюбі зі своїм чоловіком Біллі. Адже він був людиною, яка, загинайте пальці, був особистим духовним радником дванадцяти президентів США. Тобто офіційно Біллі Грем був радником президентів від Гаррі Трумана до Барака Обами, і він мав тісні зв'язки з багатьма з них, зокрема з Ейзенхауером, з Кеннеді, з Джонсоном, Ніксоном, Картером, Бушем, Клінтоном. І відомо також, що президент Джонсон часто телефонував йому вночі для духовних порад. Друге, Біллі Грем офіційно увійшов в книгу рекордів Гіннеса, адже офіційно зафіксовано, що протягом шістдесятирічної кар'єри його проповідь в режимі офлайн сягла сердець двісті п'ятнадцять мільйонів людей. Просто вдумайтесь, у більш ніж ста вісімдесяти п'яти країн, не враховуючи мільярди, які слухали його виступи по радіо, телебаченню та через інтернет. Третє. Біллі Грем активно підтримував боротьбу за права чорношкірих американців. Він відмовлявся проводити сегреговані заходи. І навіть якось запросив Мартіна Лютера Кінга-молодшого на сцену одного зі своїх виступів і спільно з ним боровся за рівність прав. Це вже четверте. Біллі Грем підтримував тісну дружбу з британською королевою Єлизаветою Другою. Якось вона запросила його проповідувати для королівської сім'ї, і їхня духовна дружба тривала кілька десятиліть. Тож часто його запрошували в палац для особистих бесід з королевою. П'яте. Біллі Грем співпрацював з багатьма зірками Голлівуду. Його зустрічали такі знаменитості, як Джонні Кеш, Елвіс Преслі, Кетрін Хепберн та багато інших, які довіряли йому як духовному наставнику. Грем навіть мав короткий період у Голлівуді, намагаючись створити християнські фільми. Шосте. Журнал Gallup включав Біллі Грема в список десяти найбільш шанованих чоловіків світу рекордні шістдесят один раз. Він був обличчям національного пробудження, і на його похоронах у дві тисячі вісімнадцятому році виступали представники з усього світу, а серед присутніх були також колишні президенти США. Тож як це бути дружиною настільки популярного служителя, який фактично десятиліттями був духовним наставником для найсильніших і найвпливовіших людей цього світу? Рут Грем, яка народилась в Китаї в родині місіонерів, з самого початку прагнула до активного служіння. Дім, у якому виросла Рут, був домом освічених місіонерів, повним різноманітних книг, від детективів до класики, і в ньому велися дуже цікаві біблійні дискусії. Те, що вивчення Біблії може бути цікавим, стало девізом для Рут. Вечорами у їхньому домі читали класику, грали в слова чи у флінч. Щонеділі батьки влаштовували вікторини з Біблії, і діти прагнули якнайкраще знати Писання. Її мрія стати місіонеркою в Азії здавалась їй великим покликанням, але, одружившись з Біллі, вона прийняла іншу місію – бути його підтримкою і виховувати дітей, часто самотужки. І це стало справжнім випробуванням для її віри.
Звичайно, були й інші дрібні труднощі. Вона не могла звикнути до того, що у Біллі на столі завжди панує безлад. Їй було складно змиритися з його звичкою, витерши руки, вішати рушник на двері. Та це її не дивувало. На початку нашого шлюбу, згадувала Рут, один дуже мудрий чоловік сказав мені, що якщо двоє людей у всьому згодні, то один із них зайвий. Але якщо бути чесними, то такі маленькі непорозуміння є ж насправді в кожному шлюбі. І Біллі якось зізнавався. Наші сім'ї були такими різними, і ось виявилося, що ми в одній своїй власній сім'ї. І це було нелегко, і не лише через різницю в характерах. Тож Рут, в свою чергу, згадуючи про перші роки шлюбу, казала: щасливі шлюби ніколи не виникають самі собою. Вони завжди є результатом наполегливої праці. І іноді їм доводилось дуже наполегливо працювати. З народженням дітей – це Вірджинія, Енн, Рут, яку частіше називали Банні, Вільяма Френкліна та Нельсона Едмана, Рут стало складно часто супроводжувати чоловіка в його поїздках, і навіть тоді, коли завдяки розмаху його служіння вони могли собі дозволити подорожувати всією сім'єю. Дідусь з бабусею допомагали виховувати дітей, і все ж Рут з багатьох причин жалкувала, що Біллі немає поруч. Їй було нелегко добитися від дітей послуху. Крім того, турботи, в які вона занурилась, не давали поживи для її активного живого розуму. У витиранні мокрих носів, казала Рут, митті брудних черевиків та прибиранні немає нічого, що можна було б назвати насолодою для інтелекту. Але кожна мати зобов'язана усвідомити, що на певний час в її житті на це місце її поставив сам Господь. Вдома Рут завжди тримала відкритою Біблію на особливому робочому столі. Коли Біллі немає вдома, я завжди відкриваю писання на книзі притч. Вона надає набагато більше реальної допомоги, ніж десятки книг з психології, казала Рут. Також в жіночому домашньому журналі якось вона писала: «І з самого початку я розуміла, що в його житті не буду займати найважливішого місця. На першому місці для нього завжди буде Христос. І зрозумівши і прийнявши це, я вирішила безліч неймовірно складних проблем. Тепер, бачачи, як він їде в чергову довготривалу поїздку, я не відчуваю жалю, а зустрічаючи його завжди переживаю радість». Та одного разу Рут все ж вдалося разом з чоловіком вирушити у Великобританію. Це була друга поїздка Біллі в цю країну. Тоді він відмовився від яскравої уніформи організації «Молодь за Христа», яка вирізнялась яскравими шкарпетками та краватками. Опираючись на досвід минулої поїздки, він попросив Рут не користуватися губною помадою, оскільки більшість віруючих в Лондоні не фарбували губ. Рут таке прохання не сподобалось, і у своєму щоденнику вона написала про це так: «Білл перестав бути служителем Божим і вирішив стати чоловіком занудою».
Він наказав мені стерти з губ помаду. Ми сильно посперечались через це, але зрештою я підкорилась і, збираючи валізи, він був дуже зайнятий, тож мені вдалося непомітно нафарбуватися знову. Пізніше Рут пояснила свій вчинок так. Мені здається, що стати блідою міллю не значить зробити щось важливе для Христа. Тож поїздки по Великобританії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому і п'ятдесят п'ятому роках виявилися дуже успішними насправді. В Уемблі послухати американського проповідника збиралося від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч людей. І це незважаючи на дощ, який тоді йшов безперервно. Але найбільшим випробуванням стали візити до членів королівської сім'ї. Отут, написала додому Рут, доводиться вислуховувати всі їхні титули, розглядати всі їхні дорогоцінності, а сама я при цьому в кофтині зшитій власноруч, у якій ще й погано працює застібка. Що ж, спочатку Біллі було дуже складно змусити себе радитися із дружиною, але згодом він зумів оцінити тверезість суджень Рут, і це стало відбуватися якось саме собою. І вже через п'ять років шлюбу Біллі не приймав жодного значного рішення, не порадившись із Рут. Саме вона запропонувала назву для його радіопередачі «Час рішення». Саме вона переконала його повністю віддатися справі проповіді. Саме вона виконала більшу частину підготовчої роботи для його книги «Мир з Богом», першої його книги, яка стала бестселером. А коли була створена асоціація проповідників Біллі Грема, він запропонував Рут стати одним із п'яти членів ради директорів, і вона прийняла його пропозицію. Та одного разу Рут зізналася, що попри всі старання, їхній шлюб далеко не був таким ідеальним, як здавалось на перший погляд. Ідеальних шлюбів не існує, казала вона, але віра і терпіння можуть подолати багато труднощів. Їхні стосунки проходили через випробування довгих розлук, стресів, а також постійного настирливого інтересу з боку преси. Журналісти не раз піддавали Рут критиці, коли Біллі почав активно займатися політичною діяльністю та спілкуватися з президентами, преса не раз звинувачувала його і навіть піднімала питання, чи є його шлюб з Рут просто ширмою. Писали, що вони живуть в різних світах, що вона лише домогосподарка. Така увага болісно ранила її. Але Рут завжди казала, що її сила не в популярності, а в тому, щоб залишатися вірною. Залишатися з дітьми було нелегко, їх було п'ятеро. Рут часто зізнавалася, що почувається виснаженою. Вона плакала вночі, коли ніхто не бачив, і запитувала Бога, чому вона повинна бути одна, але в той самий час мала рішучість не втрачати віру. Вона навчилась молитися не про зміну обставин, а про терпіння і силу для себе, щоб витримати і прийняти своє покликання. Її молитва була проста: Господи, дай мені сили. Союз Біллі і Рут ставав дедалі міцнішим з кожним роком. Їхня донька Банні каже, що жодного разу не чула, щоб хтось із них сказав якесь різке слово на адресу іншого. Сама ж Рут зауважувала, за всі ці роки в нас просто не було можливості по-справжньому стомитися один від одного, і думаю, що саме це і є справжня причина цього. Жарти й підражнювання були частиною стилю їхнього спілкування, але в нього також входило й обговорення, безумовно, серйозних питань.
Приклади, які Біллі Грем виводить у своїх проповідях, нерідко беруться ним із книг, які прочитала його дружина. «Ви знаєте, Рут дуже начитана людина», – сказав він одного разу, і, здається, вона знає все про все. Ну, погодьтесь, небагато чоловіків так прихильно відгукуються про своїх дружин. Тож Біллі, людина дуже вихована і стримана навіть з дружиною, з Рут, з часом став більш розкутим щодо вираження своїх емоцій. Вони прийшли з двох різних світів, але разом створили щось таке, що принесло благословення тому світу, в якому живемо всі ми сьогодні. Активне життя Біллі виражалося в роботі з великими масами людей. Рут говорила: «Мені не подобаються сцени». Вона надавала перевагу книгам, і часто в неї під рукою було їх чотири. Одна, щоб підтримувати, одна, щоб розслабитися, одна для інформації і ще одна для бесіди. Рут додавала: «Я дуже люблю природу, люблю спів птахів, але понад усе я люблю слухати ні, не чоловіка, а тишу». Одного разу Рут попросили поговорити з молодою жінкою про те, чи варто їй брати шлюб. І Рут сказала: «Не чекай від чоловіка того, на що здатен тільки Ісус. Не чекай від нього тої турботи, радості, миру і любові, яку може дати нам тільки сам Господь». Рут Грем залишила по собі спадок, що й прикладом для жінок всього світу. Вона нагадує нам, що навіть серед випробувань і болю можна зберегти віру і силу. Її життя – це нагадування про те, що справжня відданість – це тихий героїзм. Якщо це відео вас зворушило, поділіться ним із тими, хто також потребує цього натхнення. Мене ж, в свою чергу, на це відео надихнула стаття із журналу «Благовісник», в наступному номері якого вийде інтерв'ю зі мною на тему жіночого лідерства, тож не пропустіть його.